Імені учнівського самоврядування Гребінківської ЗОШ перших-третіх ступенів номер 1 вас вітає Кабінет міністрів Фортуна!
Президент школи Черновол Дар'я.
Мініч Яна, віце-президент, учасниця спортивних змагань, зайняла друге місце у шкільному конкурсі читців до 200-річчя Євгена Павловича Гребінки.
Ніколенко Максим, міністр праці. Йому надана честь стояти на почесній варті 9 травня. Також він є представником із нашої школи у міській школі «Лідер».
Мазур Анастасія <clears throat> на посаду міністра поведінки обрана другий рік. Свої обов'язки виконує добросовісно. Також вона учасниця багатьох районних олімпіад.
Товстопят Ольга, міністр фінансів, також є учасницею багатьох спортивних змагань та предметних олімпіад.
Павлова Катерина, міністр преси, учасниця багатьох районних олімпіад. Катя гарно малює, вона переможниця та учасниця багатьох мистецьких конкурсів.
Чумакова Наталія, міністр освіти, учениця 7 класу. Це найактивніший учасник та переможник усіх районних та шкільних олімпіад.
Серед присутніх є представники нашої школи у міській школі «Лідер». Це Павлова Катерина, Ніколенко Максим і Шабоян Альвіна. Шабоян Альвіна дуже активна учасниця нашого шкільного життя. Вона зайняла перше місце у нашому шкільному конкурсу «Міс Школа». Згідно з річним планом, щомісяця проводяться засідання активу учнівського самоврядування, сформованого із голів класного самоврядування, а також відбувається засідання різних міністерств по потребі. Ведуться протоколи засідань. Постійні комісії – лічильна, виборча та фінансова. А зараз міністри коротко розкажуть про питання, які вони вирішують в школі.
Я міністр освіти, учениця 7 класу. Організовую допомогу у потребі учням, які мають незадовільні оцінки. Проводжу заходи та бесіди, які підвищують якість розуму учнів. Також закликаю учнів до гуртків, до прийняття участі в олімпіадах шкільних. Також проводжу рейд перевірки.
Я Ніколенко Максим, навчаюся в 8 класі. Я міністр праці. Я закликаю дітей до збереження шкільного майна. Проводжу рейди по збереженню шкільного майна. Організовую гуртки для допомоги лагодження шкільного майна.
Я Мазур Анастасія, учениця 8 класу, міністр порядку. Ми із моїми підопічними контролюємо поведінку учнів по школі та виконання ними їхніх правил для учнів. Також ми контролюємо роботу чергових учнів по школі та по класах. При потребі надаємо їм допомогу.
Оля, я міністр фінансів. Наше міністерство слідкує за шкільним бюджетом. Воно реєструє кожні витрати та кожні прибутки.
Я Павлова Катерина, міністр преси. Я займаюся поновленням класних куточків, поновленням шкільних вікон, дошки оголошення, організовую виставки та конкурси малюнків та газет.
На цьому наша коротка презентація закінчена. Дякую.